Доброго раночку, дорогі друзі! Запрошую вас на свою дачу, на свої грядочки. Хочу показати вам перші мої досягнення, що в мене виросло. Це ось кабачок. У мене декілька таких кущів, які я виростила кабачки в стаканчиках. І бачите, цвітуть гарно, зав'язуються. Скоро будемо збирати врожай. А далі йдемо до грядок з базиліком. Це пташка мене налякала. Ти хто, пташка? Не знаю я. І що мені з тобою робити? Маленький кукушонок. Чи якась друга пташка? Що ж, Боже, що ж тепер робити? Ой, полетіли, полетіли. Хочу показати, який у мене незвичний метод вирощування базиліку вийшов випадково. У мене невеличка діляночка, де я посадила полуницю, для того, щоб вона пустила вусики, молоді кущики з'явились, і я потім розсажу вже на велику ділянку. Тому ягід у мене небагато, частину ми з'їли. Так от, ще восени я заготовила букети і посушила базиліку. Всю зиму він у мене пробув, я про нього забула. І потім вирішила до полуниці на грядочку положити, наче це у мене мульча. Пройшов час, дивлюся, мульчі щось таке зеленіє. Я відкриваю, боже, мохом, мохом покрите кущиками базиліка. Зараз я прориваю його, використовую салати, маю до столу і полунички трошки, і базилік. Ну, потім я хочу ще е, також зробити петрушку. Бачите, петрушку е, достигнуть, достигне насіння. Я його посушу і на приправку вона піде. І, можливо, таким же чином буду вирощувати ще й петрушку. Це в мене грядочка з молодою полуницею. Мені її презентували на початку травня, тому вона ще не набрала сили. Буде вже на наступний, будемо смакувати на наступний рік. Міжряддя я закрила мульчею, мульча з кошеної трави, тому вона не проростає. І нема <laughs> такої проблеми, як оце з базиліком. З базилік зараз помию, покришу на салатик. Добавлю на справжнього салатику лист, листочки, он, цибульки і редиски, а петрушки ще. От. Ну і буду проривати петрушку, тобто, ой, не петрушку, буду проривати базилік, буду думати, що з ним робити, як його зберігати.